Всім доброго, мирного дня, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. У мене сьогодні дуже гарна покупка. Я сьогодні придбала собі нову мультиварку. До речі, ось моя попередня мультиварка. Це моя перша мультиварка. Прослужила вона мені 7 років. Ви знаєте, я дуже нею задоволена. Правильніше сказати, була задоволена до останнього дня, тому що вже знову ця мультиварка потребує ремонту. От, і це вже четвертий ремонт, і я таки вирішила, що досить її ремонтувати. Треба вже таки їй дати спокій, тому що ремонти зараз не дешеві, це дуже затратно, а тим більше, так як ми живемо в селі і їхати щоразу в майстерню до Тернополя, треба тратити час вільний свій на поїздку і так само гроші на дорогу, тому я вирішила, що вже досить. Досить з неї. От, це у мене Сатурн був. От, подивіться, в такому стані в мене мультиварка після 7-річного користування. От, де-не-де тільки тут ржавчина з'явилася, отака незначна. Цією мультиваркою я справді була дуже задоволена. І спочатку я навіть хотіла купити таку саму мультиварку. От, вона досить таки економна. Я до неї вже звикла, мені з нею зручно. І почала шукати її в інтернет-магазинах, але саме такої моделі мультиварки я не знайшла. Зараз вже їх не виробляють. От, пошукала в інтернеті і бачу, є моя мультиварка. От, фотографію знайшла, бачите, і написано «знято з виробництва». Ну, тепер зрозуміло, якщо її зняли з виробництва, тепер зрозуміло, чого такий дорогий ремонт цієї техніки побутової і чому неможливо знайти до неї запчастини. Так, попрощалася з Сатурном, почала придивлятися до іншої техніки. Але я ще хочу уточнити, що в мене не просто мультиварка, в мене мультиварка-скороварка, та, що готує під тиском, та, що готує набагато швидше. От. Та, що готує сама, як я не раз кажу, заклала всі продукти в чашу, закрила, ввімкнула в розетку і все. І все, що готує мультиварка-скороварка, дуже смачно. Ось, шановні мої глядачі, оце моя нова мультиварка-скороварка Philips. Звернула увагу саме на цей бренд, тому що в мене є погружний блендер і так само м'ясорубка Philips. І цю побутову техніку я придбала ще задовго до того, як в мене з'явилася мультиварка Saturn. Тобто техніка надійна, ще ні разу нічого не ремонтувала, все справно працює, все добре працює, тому звернула увагу саме на ось цю мультиварку-скороварку.
От, гляньте, все гарно, надійно упаковане. Ніде нічого по дорозі не зіпсувалося, все як має бути. Мультиварку привезли мені додому. Це адресна доставка, безкоштовна адресна доставка. Я дуже задоволена, тому що тепер стараюся вибирати речі в тих магазинах, у яких є безкоштовна адресна доставка. Мені не потрібно нікуди їхати, не потрібно тратити свій час, а саме головне, що я не плачу за доставку. Це дуже зручно. Ви знаєте, я пригадую, коли я робила відеоогляд моєї мультиварки, от цієї старої, дехто мені з глядачів написав, що боїться такої техніки, тому що техніка під тиском працює, тут окріп, можна ошпаритися. Шановні мої глядачі, все залежить від того, як користуватися технікою. Читаємо інструкцію, радимося з тим, у кого є така техніка. У мене на даний час є автоклав. В автоклаві 2 відра окропу. Щодня я ним користуюся, щодня там тиск. Тому кажу, все залежить від того, як ми користуємося тою чи іншою побутовою технікою, тими чи іншими електроприладами. Ошпаритися можна навіть водою гарячою з чайника. Все залежить від того, як ми дотримуємося правил техніки безпеки. Ось моя нова помічниця. І ви знаєте, вона вже мені подобається. Вже подобається, тому що тут набагато більше програм, ніж в попередній моїй мультиварці, скороварці, набагато більше. Я звернула увагу, скільки тут рецептів є. У мене також є підбірка рецептів, є страв, які я готувала у мультиварці. От. Тут ще, окрім класичних звичних страв, є. Тут є йогурт, тут є випічка, тут є запіканка. Ось цього всього я не готувала в попередній своїй мультиварці, тому що там не було таких програм. Добре, в комплекті мірний стаканчик, ложка, дві силіконові прихватки, щоб зручно і безпечно виймати чашу з мультиварки. А ще, що для мене також дуже важливо, тут є сітка для приготування на парі. От, а це дуже добре. Це дуже добре, дуже смачно. І я звернула увагу, що ця мультиварка-скороварка має функцію як в печі. А такі страви набагато смачніші, ніж ті, що приготовлені просто на плиті. Так, добре. Добре? От, бачите, готуємо в один дотик. Це так і є. Заклали всі продукти, вімкнули в розетку, вибрали програму, натиснули старт і все. Вона готує, а я займаюся іншими справами. І страви, приготовлені в мультиварці, справді дуже смачні. Функція як в печі, мультиварка і скороварка.
Не знаю, як для кого, але для мене мультиварка-скороварка – це справді дуже потрібна і корисна річ. От. Шановні мої глядачі, все, що приготую в цій мультиварці, всі рецепти страв буду викладати на своєму каналі. А сьогодні я дякую вам, що ви завітали до мене в гості. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня, а ще гарних, якісних покупок, які полегшують вашу працю і приносять вам задоволення. Задоволення від того, як вони працюють. Хай все у вас буде добре.